Малюють та пригадують різдвяні свята з родиною. В Івано-Франківській обласній клінічній лікарні для захисників, які проходять лікування та реабілітацію, провели майстер-клас з розпису різдвяних кульок. Військовослужбовець Андрій малює засніжені хатки. Зізнається, згадує поля у снігу, дитинство у бабусі, колядників і радість.
Ще живі бабуся, прабабуся, всі живі. Хороші теплі спогади дитинства. Новий рік він з кожним роком, коли ти дорослішаєш, він втрачає свою таку казковість якусь.
Казковість,
Захисник Олександр каже, такі заняття розважають та відволікають від отриманих травм.
Поки що нравится. Поки що не спортив нічого. Завідуючий наші патрулі. Скажу, сам зроби.
Нестор прийшов на майстер-клас за компанію із Андрієм. У воїна поранення руки, тож малювати складно. Він може лише тримати кульку однією рукою. Відтак розмальовує її у тандемі з пані Іриною. Він тримає, а вона малює.
Тут ми зробимо більше.
От, і можна двері.
Організувала майстер-клас співробітниця музею мистецтв Прикарпаття Юлія Паучик-Яворська в пам'ять про художника Михайла Тимчука. Саме він був першим, хто розписував кульки та проводив такі заняття. Юлія Паучик-Яворська розповідає, це зовсім не складно, головне – малювати з любов'ю.
Це мало відрізняється від будь-якого заняття рисунку чи живопису, тому що це просто малюнок, який ти малюєш і переносиш на круглу поверхню. А це, і, можливо, буде складно саме те, що це кругла поверхня, але не знаю, мені здається, що якщо вкласти туди любов і час свій, і бажання, то все вдасться.
Схожі заняття для захисників в обласній клінічній лікарні організовують часто. Зокрема, воїни виготовляли вироби зі шкіри, різноманітні аксесуари та багато іншого. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія РАІ.